Доброго дня, ось приїхала така біленька красуня. Білий перламутр на вісімнадцяти колесах, повноприводна тачка електрична на п'ятсот п'ятдесят кілометрів запас ходу. Білий перламутр, бачите, отак вона грає. М'якенькі колеса. Величезний екран, ух, тут тепло тут як. Вентиляція сидінь, підігріви сидінь, підігріви керма. Е- Задня кришка з кнопочки. Ну що ще треба? Мрія. Біла така <clears throat> красунечка. В наявності є ще такі графітового кольору, чорні кольору. Є акційна ціна зараз, є акційна пропозиція зимова гума у подаруночок. Так що, кому цікаво, звертайтесь. В наявності ще id три, id чотири, id шість, ariya, Nissan, Toyota моноприводні є. Ну, гарного дня і бережіть себе.